Сторінка 30, розділ 1. Безпека на дорогах. Параграф 4. Правила для пішоходів. Багатосмугова дорога. Вузькі дороги складаються з двох смуг, по одній смузі у кожному напрямку. Дороги, які мають більше як дві смуги, називають багатосмуговими. Визначити кількість смуг на дорозі можна за допомогою дорожньої розмітки або дорожнього знаку, напрямки руху по смугах. Коли автомобілі рухаються один за одним, вони нагадують потік. Можливо, тому рух автомобілів на дорозі називали транспортним потоком. Потоки, що рухаються назустріч один одному, розділяють осьовою лінією. Іноді на осьовій лінії позначають острівці безпеки. Співробітники і співробітниці патрульної поліції. За порядком на дорогах стежать працівники-працівниці патрульної поліції. Патрульні екіпажі з двох напарників, напарниць постійно пересуваються вулицями на автомобілях, відстежують дотримання правил дорожнього руху. Першими виїжджають на виклик за номером 102. Затримують правопорушників, допомагають постраждалим, пояснюють правила дорожнього руху. Безпека пішоходів. Пішоходи – це люди, які беруть участь у дорожньому русі поза транспортними засобами. Пішоходи повинні рухатись тротуарами, а переходячи проїзну частину дороги, користуватися підземними, наземними пішохідними переходами або переходити дорогу у місцях, позначених спеціальною розміткою та дорожніми знаками. Перехід багатосмугової дороги. Для переходу багатосмугової дороги необхідно користуватися пішохідними переходами, але якщо таких переходів немає, це можна зробити на перехресті. У крайньому разі на відкритій ділянці дороги, яка добре проглядається в обидва боки. У такому випадку дочекайтеся, коли всі автомобілі проїдуть, і переходьте дорогу тільки під прямим кутом. Як сказати ні? Просто відмовтеся. Ні. Відмовтеся і подякуйте. Ні, дякую. Вибачтесь і відмовтеся. Вибач, я цього не робитиму. Відмовтеся і поясніть причину. Ні, дорога – це не місце для розваг. Відмовтеся і запропонуйте альтернативу. Не думаю, що це хороша ідея. Давай зачекаємо. Якщо вас вмовляють використати метод заїдженої плівки, відмовляйтеся знову і знову. Ні, ні, дякую. Я сказав, сказала, що не хочу. Уникайте компанії тих, що постійно пропонують щось небезпечне. Засоби безпеки пішохода. У сутінках і в нічний час суттєво погіршується видимість, тому пішоходам, особливо дітям, рекомендують прикріпляти до одягу спеціальні світловідбивачі – флікери. Розгляньте малюнок і обчисліть, на скільки метрів раніше водій побачить пішохода із флікерами, ніж пішохода у синьому одязі.